На біостанції університету Каразіна в селі Гайдари поблизу Змієва ювілейний двадцятий рік поспіль зібралися охочі почути, коли чекати на весну у дві тисячі двадцять четвертому році. Вже традиційно другого лютого сюди приїхали медійники з усієї країни, представники університету, біологи та інші. З нагоди дня байбака Сонько-синоптик Тимко має прокинутися та пошукати власну тінь. Це вже шосте віщування Тимка третього. Професія синоптика байбакові дісталася у спадок. Він наче барометр визначає наближення тепла у нірці під землею. Похибка прогнозів віщуна двадцять відсотків, кажуть організатори свята. Отож цьогоріч Тимко навіщував, що тепла весна прийде до нас за шість тижнів.
Ой, какой хороший. Мамочки хороший.
Тимко каже, що досить з нас вже нестабільної весни. Ще хвилинку. Що весна може бути тільки українською. Тож чекаємо через шість тижнів нашу українську теплу весну. Дякую.
На долю нашого пухнастого земляка Тимка випало багато негараздів. У дві тисячі двадцять другому році війна дісталася до його зимової оселі під Куп'янськом, де він пережив окупацію. Попри стрес, байбак все одно не витратив хисту і сьогодні, як і рік тому, навіщував прихід весни.
Солідарність та співпраця, як ніколи у
Окрім звичайного прогнозу, Тимко також відповів на питання, яка ж суперсила українців дозволить виграти війну. Серед варіантів були мужність, інновації, терпіння, солідарність та співпраця. Сонний пухнастик віддав перевагу терпінню.
Тож, Тимко обрав терпіння. Впевнена, з цією суперсилою перемога точно за нами. А зараз, з нагоди двадцятої річниці віщування Тимка, він отримує солоденький презент.
Ну а наприкінці свята за свою роботу із нагоди річниці Тимко отримав справжній тортик. Традиція бабачого прогнозу тісно пов'язана з приверненням уваги до цього цікавого виду – степового бабака або байбака. В Україні бабак страждає від браконьєрства, тому у дві тисячі двадцять першому році його визнали зникаючим видом та занесли до Червоної книги України. Лариса Бодарєва, Стоміна Анастасія, канал «Медіа Зміїв».